У окупованому Сватовому знищено штаб та склад з боєприпасами. Вранці в Р Ф оголосили про часткову мобілізацію військових запасу. Контрнаступ біля звільненої Білогорівки на Луганщині не проводиться. Увага Збройних сил України зосереджена на звільненні Лиману, заявив Гайдай.
Багато людей одразу це сприйняли як початок контрнаступу, тож це не зовсім так. Білогорівка була якраз останнім форпостом Луганщини. Зараз просто вже цей населений пункт контролюється Збройними силами України. Але говорити про контрнаступ великий поки що не можна.
На окупованих територіях Луганщини призначили дату незаконного референдуму про приєднання до Росії.
Преследуется банальная цель, то есть закрепить сейчас э, э, вот этим референдумом хотя бы те территории, которые есть на сегодняшний день, которые оккупированы, потому что понимают, что с каждым днем э, вооруженные силы Украины все дальше и дальше продвигаются.